В минулому відео через вибух двох сонць планета Земля згоріла, як і Венера. Обов'язково подивіться. А що буде з газовими гігантами? Юпітер вже розігрівся до двадцяти п'яти тисяч градусів. Гігант починає просто вигорати. Його маса і радіус зменшуються, та він не витримує і зникає. Тим часом Уран так само випаровується, і за лічені хвилини від нього нічого не залишається. Чи виживе хоч хтось? До речі, повні відео своїх експериментів я викладаю у своєму телеграм, там де й кращі космічні новини. Підписуйтеся, переміщаємося на Нептун, і ви подивіться, газова оболонка вже повністю згоріла, залишилося його ядро, яке вигорає до розміру менше однієї землі. Нептун – єдина планета, яка вижила після вибуху двох сонць. Хмари супернови розсіялися, а ядро Нептуна продовжило летіти. Ось так вибух двох сонць випалив всю нашу сонячну систему. Підписуйтеся.